Вийшли з дитиною на прогулянку. Та там пише парковка на годину.
А, де?
Що ти там робив?
Та там вода щось капає.
В нас?
Да.
А чого?
Не знаю, може тут службу їхав, але де?
Це мені для тіктоку. <laughs> Нема що робити, то хоч в тіктоці щось постити. Боже, тут треба голову задирати аж.
Там далі ще.
А ну да, тим боком не пройдеш, бо там люди живуть.
Угу.
Може, тут гриби є в лісі? Боже, яка гора. Давно я на гори не дерлася. Євчик! Доця, ку-ку. Привіт.
Кстати, коли дощ, він такий прям, знаєш, аж вода сюди.
Великий.
Угу.
Аж бризкає, да?
Коли дощ, да.
Єва.
Дивись, де мама.
Ку-ку. <laughs> Ти така гарна дівчинка, де ти йдеш? Де ти йдеш?
Що? А, де?
Ні, давайте вже туди не чи йдемо.
Да. Мені цікаво, звідки воно тече.
Ну, десь там є якісь цей.
Ну, давай я тобі сфоткаю.
Ні.
Не передає такого, як бачу.
Не передає масштабності і цієї краси. А де ти? Ку-ку. А де ти каталася? На такій великій качелі дорослій? Та? Гуй да-да. Гуй да-да. Де ти? Де ти лізла? Гуй да-да. Ку-ку. Ку-ку. Євусик. Єва. Ку-ку. Ух ти! Де ти? Клас! Ти з'їхала з горки? Ану, давай ще раз, тато. Ану. <laughs> Тобі подобається, та? Кіцюня.
Поїхали. Тато буде спати.
Шикарна тут гінекологія, а лікар, в нього там тисячу відгуків, і вони реально всі правдиві. Це, мабуть, найкращий лікар, який я зустрічала. Серед всіх найкращих, які у мене були.
Приїхав. Маш, прийди. Заходь.
Уже? Ми приїхали за гуманітарною допомогою. Її видають раз в тиждень в школі. От і так в черзі стоїмо.
Зараз покажу, що нам дали сьогодні на Таволіно Маджіко, там, де ми їздили за продуктами. Дали молоко, дали ось таку шинку, дали дві Філадельфії. Тільки тут треба дивитися строки, терміни придатності. А терміни придатності у нас 15 і 16, тобто вони вийшли зі свого терміну. Тому що сьогодні ми маємо 22 травня. До 20 числа молоко також вже просрочене. Оці треба з'їсти сьогодні, бо вони по сьогоднішню дату, 22.05. Так, оце ми вже просрочка. Оце сьогодні з'їсти. І дали ось такі салямі. Ну, салямі у них довгі терміни придатності, так що ось оце в перший раз такі дали.
Як я люблю.
Ось. І треба обов'язково на отакі продукти цю, як буде борса терміка?
Термосумка.
Термосумку. Макарон. Два шоколадних зайці. Що це таке? Якась вітамінна вода.
Сладкий бабалет.
Чай Нестле. Ще одна вітамінна вода. І така тісана, ми вже таку пили. Дуже просто як водичка, ні? Така без смаку, без нічого. О, сьогодні щось багато дали води.
Угу.
<laughs> Як ніколи. Зазвичай так. А, і дві пачки макаронів дали. Такі ще макарони дали. Печиво, тук, гриби. Був на вибір гриби або горошок. Ми вибрали гриби, мука, цукор, помідори і два хліба. Ну, такі дві булки.
Я, кстати, поміняв хліб там.
А я бачила, та, що ти поміняв на темний.
Угу. Так хліба хочеться, просто не можу.
Так. Це дали. І є ще тут овочі, фрукти. Дали.
Це в сторону, це віддать.
Ось таку упаковочку малини.
Тут пару абрикосок. Отак. О, персики навіть дали.
Це не персики.
Ну, ці нектарини.
Угу.
Дали упаковку нектарин. І в розсипну дали пару яблук, одну грушку, один апельсин лимон. Це що, манго?
Да.
Якесь воно таке дивне. Манго. От для порівняння наше, яке ми купуємо, і от.
Оце вже супер спіле.
Ну так, ну подивимося.
Ні, воно вже супер спіле.
Якщо воно добре, то ну, наше будемо давати Єві.
Так я оце з'їм, бо воно супер спіле, супер солодке.
Добре. Ось банани. Цього разу дали банани, можна сказати, жовті, бо завжди дають банани абсолютно чорні.
Супер спілі.
Так, цього разу вони ще жовті, але завжди дуже солодкі, дуже. Ось такий салат. Став його туди на стіл. Трошки картоплі. А спаржу ти що, випросив? Не хотіли давати?
Не хотіли зелену давати, бо її там багато на більшість родину. А це дали
Дали спаржу білу. Цей сидану. Ну, петрушку на бульйон.
без поняття.
І дали дві морковки. І що тут? І три цибулинки. Ось такий набір сьогодні получився на Таволіно Манджіко. Додивилася ще раз, то, слава Богу, молоко не протерміноване до 20.08, зараз 05. Але подивилася на печиво. Дивіться, яка дата? 31.03. 2 місяці, як воно вже протерміноване. Так що викинемо. Філадельфію, до речі, сусідка сказала занести їй, вона щось з неї спече. То Діма поніс. Отакі то у нас справи. До речі, гуляти так гуляти. Вирішила ще подивитися на воду і тісану. От. Тісана до 20.08. Вода так само до 8 місяця і до 8. А тепер дивіться, оця вода вітамінізована. З чим вона? З кавуном і... Ой, господи, забула мелограну. Неважно. До 2.05. Зараз 22. До 2.05. Що би ви робили? Ви би пили таку воду чи викинули оцю просрочку?